Сьогодні хочу поділитися інформацією про моїх студентів, ну, звісно, тільки тією, яку можна, тобто без якоїсь конфіденціальної інформації. Я недавно задався собі питанням, а скільки у мене дівчат, а скільки у мене хлопців із студентів, які купували мої курси. І я задумався, як я можу це порахувати. Відразу хочу сказати, що у мене є табличка Students. Я всіх своїх студентів реєструю у базі даних Oracle в окремій схемі. Ну, відразу хочу сказати, що це я почав робити з 2022 року. Школу я відкрив у 2019 році, але там почав вже більш-менш все автоматизувати з 2022 року. От у мене є табличка з Students. Сюди потрапляють всі мої студенти, купивши будь-який з моїх курсів. Ну, потрапляють вони сюди через Telegram-бот, який був розроблений мною і Денисом. Денис – це куратор, людина, яка перевіряє ваші домашки, ну і Python developer. От, хочу показати, що в цій табличці є. Я покажу її структуру, щоб ви розуміли, да? У мене є така табличка. Тут є email, first name, тобто ім'я, там Telegram я реєструю, номер телефона, якщо є, ідентифікатор курсу, який купив студент, логін від Moodle, це навчальна система, пароль від Moodle, і коли change date – це коли студент був зареєстрований в табличку Students, тобто коли він у мене придбав, по суті, якийсь із курсів. От така у мене є табличка, і далі я буду її селектити тільки по тим полям, які я можу показати там, де немає якоїсь конфіденціальної інформації. Це буде ім'я, звичайне ім'я. Далі поле email я спеціально зашифрував за рахунок регулярного виразу. Тут я не буду зараз вдаватися в подробиці, як я це зробив. Ви, в принципі, можете оце як шаблон використовувати. Цей шаблон, який показує перші два символа в емейлі і останній символ перед собачкою. І далі домен показує. Тут, я не думаю, нічого конфіденційного нема. І course name, і коли людина потрапила до мене на курс. От якщо заселектити цю табличку, ми побачимо ось такі дані. Бачимо, є студент Наталія, от бачимо в зашифрованому виді її емейл, курс ID 9, це теж поки що для вас нічого не говорить, це ідентифікатор курсу, який він купила. Щоб подивитися назву, це у мене в іншій табличці, треба заджойнити, там вже по ідентифікатору можна подивитися ім'я. Але це сьогодні не про... Я не буду сьогодні показувати інформацію про те, які більше курси у мене купують там основу SQL, або основу PLSQL, або базовий. Це я в наступних відео вже хочу показати. Сьогодні я хочу заморочитися про те, як подивитися все ж таки звіт в розрізі статі. Тут мені стало цікаво, як це можна було реалізувати. Ну і от, да, і коли потрапила людина, бачимо, я тут відсортував Order by change date, тобто, по суті, я почав реєструвати своїх студентів з серпня 2022 року. Якщо саме низ прокрутити, от з серпня 2023 року було в мене 130, 193 студента. От останній 23.05. Ну от, я записую сьогодні, це 30 травня, 23 травня був придбаний останній раз якийсь курс, якийсь 11. Ось, показав я вам, що в мене на даний момент тут зареєстрованих в моїй базі даних 193 студента. Тепер хочу вам показати, наприклад, ось такий звіт. Перш ніж ми перейдемо до звіта по статі, можна подивитися, в принципі, ми зараз побачимо от кількість, да, 193, і мінімальна і максимальна дата, коли людина була зареєстрована. Ну, всього у мене зареєстровано на даний момент 193 студенти. Перший зареєстрований студент був от 14.08.22 року і останній 23.05. В принципі, ми це побачили і на детальних даних за рахунок цього селекту, але там треба було трошки покрутити, да, 193 рядки, а тут просто в один рядок відразу бачимо потрібну інформацію. До речі, оцей селект, який я запускав, який показав структуру, теж цікавий. Така є команда в Oracle, desc, від слова description, типу опис таблички. Дуже все чудово читається, зрозуміло, типу опис таблички, і ми бачимо назву полів і тип даних. Ну, і якщо б там ще було, типу, 0 не 0, але тут всі поля можна 0 записати. Ось, тепер у мене стає задача подивитися в розрізі статі кількість студентів. Типу там, от у мене 193 студента, скільки з них дівчат, скільки хлопців. Як це я міг зробити з урахуванням моїх даних? В принципі, перше, що, ну, я такий думаю, о, у мене ж є ім'я, і по імені я можу зрозуміти, це дівчина чи хлопець. Я цю статистику в базі даних не веду, тобто окремого поля, як ви бачите, в Students нема поля gender. Але якщо от подивитися Distinct First Name, типу унікальні імена моїх студентів. Унікальних імен 94. Да? Всього студентів було 193, унікальних імен 94. Але є така штука, що я в Telegram-боті, ну, типу, як мені людина представилася, так я її зареєстрував у себе в базі даних. Хтось написав Віка, хтось написав Вікторія, але ж по суті це одне ім'я. І я на рахунок цього не парюся, ну, от як людина представилась, так я її і зареєстрував. От, наприклад, у мене є, ну, можна подивитися, от є, да, Діма, є Дмитро. Але ж це одне ім'я. І треба зрозуміти по варіації імен, звести його до одного якогось унікального, так сказати, офіційного, наприклад, як в паспорті прописано там Дмитро. От. І вже по ньому виявити, це Дівчина чи хлопець. Це можна зробити за рахунок таблички, за рахунок окремої таблички, якої у мене зараз ще немає. Я її зараз створю при вас от, на фоні цього відео. Я от хочу створити таку табличку Name Variation. І тут буде три поля. Name Variation, тут буде Standardized Name, типу стандартне якесь ім'я, да? І gender, це стать. Але як мені заповнити цю табличку? У мене оцей select показує, що у мене є 94 унікальних імен, і мені вручну треба проаналізувати, наприклад, Дмитро і Діма, це я його сведу до одного унікального імені Дмитро, там Віка і Вікторія, і, можливо, там навіть англійською буде Віка написано, треба теж звести до одного імені Вікторія і дати стать. Як це можна зробити? Ну, коли 94 рядка, в принципі, це можна зробити і вручну. Це займе, ну, до півгодини часу, я думаю. Але я вам хочу показати, як я це зробив за рахунок чату GPT, за рахунок просто якоїсь фрази конкретної, що я хочу від чату GPT. І це у мене витратило, ну, я витратив на це, ну, не знаю, хвилини 3-4, щоб наповнити оцю табличку. І дивіться, як я це зробив, я хочу вам продемонструвати. Тут уже я все запустив, воно відпрацювало, я просто вам показую. Я чату GPT кажу. Цю табличку я сам, ну, якби придумав, тут нічого складного, так я собі бачу, як я можу заповнити дані. Я кажу, у мене є така табличка в Oracle SQL. От і показую структуру, як я буду її створювати за рахунок Create Table. А далі кажу, проаналізуй цей унікальний список імен. Який цей? Ось цей select я запустив, і ось 94 рядки він мені видав. Я його сюди вставив. Ось він, цей унікальний список імен. А далі я кажу, проаналізуй це і в полі Name Variation запиши мені всі варіанти імен, які я тобі передав, а в полі оцю Standardized Name запиши один варіант ім'я у офіційній формі, типу як у паспорті записане ім'я. В полі Gender запиши стать female, якщо ім'я жіноче, і male, якщо ім'я чоловіче. Далі підготуй готові інсерти в табличку Name Variation, яку я йому тут показав. І дивіться, що мені згенерував ChatGPT. Він каже: ось готові інсерти в табличку Name Variation. Ту-ду-ду, ось вони. Наприклад, да, тинь-динь-динь-динь. Наприклад, Дмитро. Давайте подивимось. А воно тут не відсортировано, мабуть, чи відсортировано. Так, от, відсортировано. Наприклад, Діма і Дмитро — це варіації імен, а стандартне ім'я, бачите, Дмитро. І яка стать? Male, тобто чоловіче. І все, от у мене є готові інсерти. Розумієте? Да, він мені тут каже, що зверніть увагу, що деякі варіанти імен могли би бути відомі під іншим офіційним написанням, там перевірте. Ну, я перевірив, там буквально я апостроф один змінив, і все.
В підсумку в окремій вкладці я от вставляю зараз ці інсерти, їх от бачите, тут є нумерація рядка, 94 рядка, тобто 94 інсерта, і воно мені все це зведе зараз до унікального офіційного імені. І в кінці буде коміт. Ну, зараз у мене таблички ще нема, от я її при вас цю табличку створюю. Створюю цю табличечку. Бачимо table name variation created. На даний момент вона пуста, тому що це просто create table. Create table нам робить пусту табличку. Заселектив, от бачимо, тут нічого нема. Тепер я запускаю оці 94 інсерта. Просто натискаю Command-A, ну, в мене Mac, якщо на Windows Ctrl-A, типу видалити всі рядки, і в кінці, тобто виконати кожен рядок коду, і в кінці запустити команду commit. Запускаю, і таким чином в SQL Developer тринь, і зараз мені 94 інсерта буде зроблено. Все. 6 секунд було потрачено на це все діло. Тут, що тут 94 рядка. От воно, row inserted, row inserted. Так воно було все проставлено, і в кінці commit completed. Все, тепер ця табличка вже наповнена. От ми бачимо Алекс, бачимо, англійською було написано, це от Олексій. Ну, я згоден, це може бути і Саша там, да, там, але от я згоден, що це нехай буде Олексій. Тут буду згоден з ChatGPT. Аліна, от Аліна, Анастасія, Анастасія, от, наприклад, той же, да, Діма, Дмитро. От ми будемо до цього поля звертатися. Тут у мене стандартне ім'я Дмитро. Наприклад, там Наталі. Я знаю, що там є декілька варіацій. От, бачимо, хтось мені написав, от так от мені запиши. Так звернулася до мене людина, каже, я Наталі, я так і записав. Хтось отак написав, хтось Наталія і так далі. Але це все Наталія. Це одна людина, одне ім'я і це жіноча стать. Що далі? Тепер, коли у мене є отака табличка, і на даний момент, от я сьогодні взяв, її оновив, вона актуальна, і на даний момент я можу тепер свести варіації імен до одного стандартного імені. Як я це можу зробити? Я це можу зробити, я тут підготував для себе всі селекти, я не буду заново їх писати, просто прокоментую. Ось такий селект, за рахунок якого можна переглянути найпопулярніші імена серед моїх студентів. Хочу такі ще вам декілька цікавих ще показати вам звітів, перш ніж я покажу останній звіт, де ми побачимо в розрізі якраз статі, де буде просто два рядки, жіноча і чоловіча стать. От, але перш ніж я це покажу, хочу ще показати такі прикольні звітики. От дивіться, я табличку свою Students зв'язав з тільки но створеною табличкою Name Variation по полю First Name із Students і поля Name Variation із таблички Name Variation.
Бачимо, да? Зв'язав і згрупував вже по стандартному імені. Тобто я хочу одне стандартне ім'я побачити. І відсортував по другому стовпчику, це кількість імен. І дивіться, що я бачу. Я бачу, що у мене от з 22-го року найбільше студентів з іменем Наталія. Марії, бачимо, да? 9 Наталій, 8 Марій, 8 Юлій і так далі. І у мене було 193 студента, там у мене було скільки? 94 унікальних імен в тому варіанті, як було записано, але там були ж дубляжі, ну, в такому от розумінні дубляжі, що різні варіанти імен були. 90 було 4 унікальних імен. А якщо я тут, я там за рахунок distinct побачив унікальний список імен, а тут за рахунок group by я побачив унікальний список імен, але вже стандартних імен. Да? І просто я ще побачу кількість унікальних імен за рахунок group by. І тепер у мене 75 рядків. Тобто от на даний момент я звів до 75 унікальних імен із своїх 193 з трьох студентів, які були зареєстровані з 22 року. Ну, бачимо, що от є, ну, достатньо багато імен, де одна, ну, типу, є студент Владислав, от тільки Владислав у мене є, тільки Віолета, тільки Галина, тільки з одним іменем. От бачимо, що у мене декілька Назарів, декілька Дарів, декілька Юрій. Це вже стандартизовані імена. Тобто там, то, що Юрій міг бути записаний там в різних варіаціях, там англійською, там якось там, не знаю, з пробілом, там ще якось, там от Єлізавета, можна було написати Ліза. Ну, ми зараз ще подивимося, цікавий студент, о, цікавий звіт наступний. Тобто з цим звітом я хотів вам показати найпопулярніші імена серед моїх студентів, які от були з 2002 року у мене зареєстровані. Далі, що можна подивитися? Наприклад, от теж ім'я Наталія, тепер я можу заджойнити теж, по суті, точно так дві таблички, як і тут, але я не буду групувати, я хочу зв'язати по name variation, а вивести і ім'я унікальне по standardized name. От, наприклад, Тетяну виведемо. Да, от у нас Тетяна, 7 у мене студентів з іменем Тетяна зареєстровано. Якщо ми запустимо цей select, дійсно, я вбив Тетяна, а first name у мене в моїй табличці Students, там була одна варіація Таня, а всі інші люди представилися як Тетяна. Бачимо, да, що тут все красиво видно. Тепер я можу звернутися за рахунок цього селекту через стандартне ім'я офіційне і побачити, в яких варіаціях у мене було записано.
таблички Students. От так от ми це подивилися прикольно. Тепер дивіться, який можна ще прикольний звіт подивитися. Отакий select просто на основі name variation, яку я тільки но там, да, декілька хвилин назад заповнив на основі унікальних імен із таблички студентів, можна подивитися імена з найбільшим набором варіантів. Типу, от, ну просто да, мені стало цікаво, а скільки можливо було варіантів ввести якесь ім'я. І тут я просто беру селекцію із таблички Name Variations і по стандартному імені групую і виводжу кількість. Якщо запустити цей select, ну і роблю order by 2 desc по цьому стовпчику, типу від більшого до меншого. І ми бачимо, що Наталія, Олена і Вікторія, от топ-3 імен, які були записані з найбільшою варіантів імен. І якщо, наприклад, уже подивитися от Наталію, да, от цікаво, які варіанти були. Мені реально цікаво. Три варіанти було, три унікальних варіанти було зафіксовано у мене студента з іменем Наталія. Як це було? Давайте подивимося, це оцей select мені поверне. От бачимо Наталі, Наталі ось так і Наталя. А взагалі у мене 9 Наташ було із студентів. Але три унікальних варіації імен. Три унікальних наборів варіантів імен з іменем Наталя. Наприклад, Олена. Давайте подивимося, які варіанти цікаво, да? Була от, о, бачимо, Олена, хтось англійською написав. Хтось отак написав Альона Л, ну, мабуть, це, ну, там прізвище, що хтось так захотів написати. І от просто написали Олена. Але у мене от 6 студентів під іменем Олена зареєстровано, а 3 варіації імен було представлено мені, от коли людина каже: от запишіть мене так. І це ж і ім'я, воно мене тут фігурує в базі даних Oracle, і воно потім відображається в навчальній системі. Це, в принципі, формальна штука, коли людина заходить до мене в навчальну систему подивитися курс, який у мене придбав, там буде написано завжди, типу, вітаємо Олена, типу, там, з поверненням до навчання. І от хто як написав, кому як зручно, кому як хочеться, щоб до нього зверталися, то я тут так і реєструю. Ось подивилися, да, і що там, наприклад, ще подивитися Вікторію. Цікаво. Теж три варіанти, як було записано. Да, бачимо теж англійською, три рази було зафіксовано Віка і два рази Вікторія. Ось така от історія. Ну, і так далі можна дивитися. І наостанок хочу показати все ж таки той звіт, раді якого я, в принципі, це все відео захотів зісняти. І, в принципі, це першочергово в мене було питання, просто мені стало цікаво, скільки ж дівчат і скільки хлопців у мене зареєстровано В табличці студентів. І зараз от я просто беру, роблю, тут у нас join той же самий, student і name variation, по тим же самим полям в'яжемося, але ми просто зараз виводимо і групуємо гендер, тобто виводимо унікальний список статі. І побачимо зараз, до речі, це буде KNT вже тоді не name, а KNT gender. Ось так. І бачимо, що у нас female 112 людей, а male 81 людина. Тобто дівчат студентів у мене зареєстровано 112, а хлопців 81 людина. Ось таким чином я вам тут все показав прикольно, як можна за рахунок SQL це все аналізувати, як мені допоміг ChatGPT. Ну і, в принципі, така от цікава статистика, що на даний момент, да, з 22-го року, то, що було зареєстровано, от до мене більше йде дівчат, ніж хлопців. Тут перевага, бачимо, невеличка, скільки там, ну, процентів на 20, так на глаз, да, більше все ж таки дівчат. Але і бачимо, хлопці теж довіряють мені, приходять і навчаються у мене базам даних та SQL. Дуже цікаво почути від вас коментарі, який звіт вам більше сподобався із того, що я сьогодні показав, яка конструкція, можливо, сподобалася. Цікаво від вас почути теж, як ви використовуєте ChatGPT, можливо, ви якось його теж використовуєте для якихось рутинних моментів, якихось операцій, які можна реально за рахунок чату GPT просто автоматизувати. Типу, не соромтеся і не бійтеся цього чату GPT, це крута штука, яка дуже, дуже допомагає в розробці, в тестуванні, в аналітиці, ну, та й взагалі, хоч в рекламі, в чому завгодно. Тому от було б цікаво від вас почути такі коментарі. Не соромтеся, будь ласка, напишіть. От, в наступних відосиках я хочу ще зробити декілька цікавих звітів на основі таблички Students, ну, студентів, подивитися, які там найпопулярніші курси у мене купували з 22-го року, там, можливо, в які були місяці найпопулярніші, які дні, які тижні. Ну, там подумаю, можна, типу, зробити прикольну таку статистику на основі цієї ще таблички. До речі, у мене ж там є поле phone number, і там ну, 80, може 70% студентів номера дають свої, іноді не дають, ну це не обов'язково. От на тих студентів, які надали номера, можна зробити такий звіт. Я сьогодні думав його зробити, але вже на наступне відео залишу. Я покажу, як я зроблю на основі номерів, виведу інформацію, які мобільні оператори серед моїх студентів найпопулярніші. Це можна зрозуміти по префіксу із номера телефону. Це треба просто зробити правильний довідник, де, наприклад, 067, 068, там 098 – це все Київстар, це різні варіації кодів одного оператора, там 099 і 066 – це Vodafone і так далі. Теж покажу, як я це зроблю Я думаю, що там мені ChatGPT теж трошки допоможе зекономити часу. Все вам покажу. Ну, якось так. Сподіваюся, що було вам корисно, тому що тут були такі речі, які, в принципі, вам допоможуть вирішувати якісь стандартні речі, коли це стосується баз даних та SQL. Це можна опис структуру таблички подивитися за рахунок такої от команди, як зашифрувати email, як подивитися унікальні імена або, ну, унікальний список будь-якого іншого стовпчика, як заінсертити якісь дані. Це все те, що реально потрібно знати SQL спеціалісту, людині, яка працює з базами даних, тому тут дійсно можна для себе багато чого відмітити і використовувати в майбутньому. Добре, якщо було цікаво, а я думаю, було цікаво, лайк, вподобаєчку дуже від вас чекаю.